Відеоурок створено за підтримки YouTube каналу Фізика Онлайн. Навчання і вивчення фізики ще ніколи не було таким простим. Посилання на даний відеоканал залишу в описі до відео. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу фізика. Тема закон Кулона, закон збереження електричного заряду. Саме про це ми сьогодні поговоримо, розглянемо. Поки я говорю, ви можете натиснути вподобайку даному відео, підписатись на урок і натиснути дзвіночок. Я нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретично пояснюю сьогоднішню тему, друга частина практична, розв'яжемо декілька вправ та задач. І третя частина тестування. Ми з вами пройдемо тест і перевіримо, наскільки добре ви вивчили сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії. Заряджене тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, називають точковим зарядом. Це те, що нам сьогодні, нам сьогодні знадобиться. Пам'ятаєте, у сьомому класі ми говорили про матеріальну точку, розмірами якої можна знехтувати. Нам не важливо було, які розміри має тіло, коли воно рухається. Так само і зараз нас поки не цікавлять розміри, маса заряду. Ми просто говоримо, що є заряд, розміри його нас не цікавлять, і такий заряд ми будемо називати точковим зарядом. Так простіше от, розглядати ситуацію. Так от, Шарль Кулон займався вивченням теми про, електриза... про електрику, електризація його цікавила. І він спостерігав взаємодію зарядів. Ми з вами знаємо, що якщо в мене є два негативні заряди, вони між собою будуть відштовхуватися. Якщо в мене є два позитивних заряди, вони теж між собою будуть відштовхуватися. Є два роди заряду, негативний і позитивний, ви це чудово пам'ятаєте. Як з'ясували, що вони різного роду? Ну, якщо взяти од... різного роду заряди, вони будуть притягуватися, а якщо однакові, то вони будуть відштовхуватися. Якщо б у нас заряди були тільки одного роду, вони завжди себе вели однаково. А так у нас є дві ситуації – відштовхування і притягання. Значить, що є два різні роди заряду. І от він спостерігав. Що він робив? Він збільшував відстань між зарядами і бачив, що сила ця зменшувалася.
Він зменшував шви... відстань між зарядами. Сила взаємодії збільшувалася. От, це він все вимірював, проводив дослід. Кому цікаво, можете почитати детальніше, як Кулон відкрив свій закон. Я поки що говорю основне. Колись я записував уроки на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Багато хто казав: Олександр Борисович, давайте саме основне, поменше води. Даю саме основне. Далі. Збільшуючи заряд, він звернув увагу, що сила взаємодії збільшується. Зменшує заряд, зменшується сила взаємодії. Хм. Подумав товариш Кулон. От, подивився, що там писав Ньютон про силу гравітаційної взаємодії. От. І це наштовхнуло його на думку от, сформулювати е, закон, який називається «Знайдіть десять відмінностей». Да? От, в англійській мові от, Ньютон пишеться так, а Кулон пишеться як Колумб. Чому так, запитайте вчителів французької мови, можливо, вони вам пояснять. Так от, що ж сформулював Кулон? Що сила взаємодії двох точкових нерухомих зарядів у вакуумі прямо пропорційна добутку модулів зарядів та обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Давайте я поясню на прикладі закону математичного, що є тут. І так, у нас є сила взаємодії. Сила літера F. Це ми з вами знаємо. Вимірюється в ньютонах. К – це коефіцієнт пропорційності, без якого цей закон не буде справедливий. Встановлено значення К дев'ять на десять в дев'ятій степені, ньютон помножено на метр квадраті, поділено на кулон в квадраті. Це математично виведений коефіцієнт, він тут необхідний. Q один і Q два – це у нас заряди, заряд вимірюється в кулонах. Чому тут є знак модуля? Ну, для того, щоб врахувати, що у нас знаки можуть бути різні. Від'ємний заряд, додатній заряд, негативний заряд, позитивний заряд. Але коли ми будемо шукати силу взаємодії, нас знаки не будуть цікавити. Нас буде цікавити числове значення. Якщо це будуть два позитивних заряди, вони будуть відштовхуватися. Позитивне на додатнє на додатнє число все одно буде додатнє, силу ми знайдемо. Якщо ми будемо різні заряди, вони будуть притягатися, тобто буде знак мінус, який буде показувати, що е, ці тіла притягуються, ці заряди притягуються. А якщо знак додатній, то відштовхується, бо навіть якщо від'ємне помножити на від'ємне, все одно отримуємо додатнє. Е, шостий клас, множення чисел передає всім привіт.
Раціональних чисел, да? Так от, розібралися. Ну і R відстань між точковими зарядами. От і вийшло, що чим більший заряд, тим більша сила, чим більша відстань, тим менша сила. От такий закон, який сформульований. Хто не зрозумів, перемотайте, я поясню ще раз. Це відеоурок, я тут можу пояснювати стільки разів, скільки вам потрібно. Якщо вам все зрозуміло, то ми рухаємося далі. І так, ми закон Кулона сформулювали в ідеальному майже вигляді, там вакуум, між зарядами немає ніякого середовища. Але ми з вами живемо в реальному світі. На щастя, навколо нас є повітря, яким ми дихаємо, є вода, є земля тверда, на якій ми знаходимося. Тому, що тут закон Ньютона не, ой, закон Кулона не працює? Працює. Тут з'являється епсилон, діелектрична проникність середовища. Якщо у вас в задачі не сказано, де відбуваються події, то вважайте, що відбувається у вакуумі. І епсилон дорівнює одиниці. Так домовилися, що діелектрична проникність вакуума дорівнює одиниці. І ми отримаємо, от закриємо епсилон, звичайний закон Кулона. Якщо у нас буде, наприклад, у повітрі, беремо табличне значення одна ціла шість десятих тисячних, якщо бензин, гума чи вода, тобто, якщо у вас задача сказано, що взаємодія відбувається у воді, значить ви берете табличку епсилон, підставляєте вісімдесят вісім. Сказано в гумі, у парафіні, в, в, в ефірі без різниці. Берете таблицю і шукаєте. Тобто, якщо навіть в умові не дано число, сказано речовина, ви розумні учні вже будете розуміти, що це значення слід шукати в таблиці діелектричних проникностей середовища. А якщо нічого не сказано, значить епсилон дорівнює одиниці, не нулю. Ви ж пам'ятаєте, на нуль ділити неможливо. Так, розібралися. Рухаємося далі. Є ще закон збереження електричного заряду. Ми з вами говорили, як відбувається електризація. В результаті тертя, в результаті дотику. У нас було два не, неелектризованих тіла, потім з'явилися звідкись заряди. Так от, дивіться, закон збереження електричного заряду говорить, що за будь-якого способу електризації тіл електричні заряди не виникають і не зникають, а лише перерозподіляються між усіма тілами, які беруть участь у процесі електризації. Та-дам. Наприклад, у вас замкнута є система. Що таке замкнута система? З якої неможливо вийти, в яку неможливо зайти. От вона замкнена, все від навколишнього впливу. Так у такій замкнутій системі заряджених тіл алгебраїчна сума зарядів залишається незмінною.
От є у вас п'ять зарядів, їх, як ви їх не переставляєте, їх заряд буде величиною постійною. Записується кю один плюс кю два плюс кю три, чотири, п'ять, десять, п'ятсот, скільки у вас буде. Ця величина буде константою. Можна собі уявити ось так. У вас є клас. В класі є е, хлопчики, є дівчатка. Якщо клас зачинений, замкнена система, то як вас не пересаджай, у вас кількість залишиться одна і та сама. От дивіться, у нас є заряди позитивні і негативні, і в класі є дівчатка, є хлопчики. Як вас не перемішуй, не пересаджуй, ваша кількість буде залишатися однаковою. Отак само і з зарядом. Він може просто перерозподілитися, там десь менше стане, десь більше, але величина в цілому його залишається сталою. Цей закон встановив Бенджамін Франклін. Можливо, так його портрет нічого не скаже, як і ім'я, але я впевнений, що ви його бачили. Цей дядько не є президентом Сполучених Штатів Америки, але зображений на дуже популярній банкноті на сто доларів Сполучених Штатів Америки. Угу. Отут ви його точно бачили. Дуже багато займався фізикою, зробив багато відкриттів, також займався політикою. Видатна людина, про яку варто почитати і дізнатися про його життєвий шлях. Рекомендую. Поїхали далі. Далі у нас задачі, але давайте трошки зробимо паузу. Хочу подякувати спонсорам: Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова, Тічер еф ем, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Бі дванадцять, Любов Чернега, Ланор. Це спонсори нашого каналу. Люди, які під будь-яким відео натиснули кнопочку «Спонсорувати», обрали рівень підтримки і підтримують канал, завдяки чому я можу створювати нові відеоуроки. Бачите, від десяти гривень. Ім'я спонсорів, аватарка з'являється на головній сторінці каналу. Да-да-да. І ваше ім'я може бути в наступному відеоуроці. Тож ставайте спонсорами. Ну що ж, відпочили. Давайте тепер перейдемо до розв'язання задач. Почнемо з простого, з того, що виразимо в основних одиницях. І так, це важливе вміння при розв'язанні задач. Вмієш виражати в основних одиницях, зможеш, значить, розв'язати. А якщо неправильно переведеш всі, то всі. Не, не розв'яжеш задачу правильно. Значить, нуль цілих двадцять чотири сотих кілоньютонів. Кіло це десять у третьому, або тисяча, перемножили двісті сорок ньютонів. п'ять тисяч мілікулон. Мілі це тисячна, кіло це тисяча, а мілі це тисячна частина. п'ять тисяч на одну тисячну вийде п'ять кулонів.
чотирнадцять цілих шість десятих меганьютонів. Звертаю вашу увагу. М маленьке це мілі, М велике це мега, тобто мільйон. чотирнадцять цілих шість десятих меганьютонів це чотирнадцять мільйонів шістсот тисяч. За допомогою магії монтажу кулони перетворюються на ньютони. Магія, яка за межами Хогвартсу, до речі, заборонена. Але фізики про те не знають. <laughs> Так, нуль цілих чотири десятих кілометра. Нестандартна одиниця, стандартна це метри, кіло це десять у третьому, як вже сказали, тисяча. Перемножили чотириста метрів. двісті міліметрів. Мілі це тисячна частина. Неважливо, мілікулони, міліметри, це все одно тисячна частина. Отже, нуль цілих дві десятих метра, дві тисячі вісімсот сантиметрів. Санти це сота частина. Перемножили, вийшло двадцять вісім метрів. Та-дам! Першу вправу виконали, переходимо до задачі номер два. Два негативні заряди одна ціла п'ять десятих та два нанокулони перебувають на відстані три міліметри один від одного. Ну, негативні вони такі один одному кажуть, відійди від мене на відстань три міліметри. То з якою силою вони відштовхуються? Ну окей, у нас є два заряди, значить к'ю один і к'ю два. Записую в дано відстань три міліметри, це R. Сила невідома, з якою вони відштовхуються, ці два негативні товариші. Так, переводимо систему. Да? Інтернаціональ. Значить, одна ціла п'ять десятих нанокулон це десять мінус дев'ятому кулон. Тут два на десять мінус дев'ятому степені кулон. три міліметри це три на десять мінус третьому метра. Більше нічого переводити не треба. Розв'язуємо задачу. У нас є закон Кулона, з ним працюємо. Замість К підставляємо значення, це коефіцієнт дев'ять на десять у дев'ятому степені. Да? Замість Q підставляємо значення. Вони негативні, у нас зі знаком мінус можна було б написати, мінус одна ціла п'ять десятих і мінус два можна було б написати. І я зараз з допомогою магії монтажу напишу, що негативні це мінус-мінус. Модуль, знаки мінус щезли у нас. Значить, що виходить? Ого, ну, граємося, дивіться. Спочатку граємося з числами, потім граємося з десятками. Я знаю, що десять це число, але як воно в якомусь степені, тому це як степень. І в третю чергу граємося з одиницями вимірювання. Значить, що можна зробити? одна ціла п'ять десятих помножити на два, це буде три. З першим числом я нічого не роблю, з другим роблю, перемножив. десять у мінус дев'ятому помножити на десять мінус дев'ятому, це десять у мінус вісімнадцятому.
Правила множення степенів передають привіт, да, як помножити з однаковою основою. Хто не пам'ятає, на каналі є відповідний урок. Кулон помножили на кулон, кулон в квадраті. Знизу піднесення до квадрату. І звертаю вашу увагу, треба трійку піднести до квадрату, десять у мінус третьому степені піднести до квадрату буде в мінус шостій. І метри теж піднести до квадрату. Все підноситься до квадрату. Учні дуже часто роблять помилку, підносять тільки перше число три, все інше переписують без змін. Це є помилка. Угу. Розібралися. Що робимо тепер? Ну, тепер у нас можна зібрати числа. дев'ять на десять у дев'ятому степені піде в чисельник. Пішло воно в чисельник. А метри в квадраті, метри в квадраті скоротилися, кулони в квадраті, кулони в квадраті скоротилися, залишилися тільки ньютони. Так, число я написав, тут переписав, тут написав. Далі. Дев'ятки, дев'ятки можна скоротити. Можна, звісно, дев'ять помножити на три, буде двадцять сім, потім поділити на дев'ять, у чудо буде три. <laughs> Ну, десять у дев'ятому і вісімнадцятому можна теж було звести, написати, що мінус дев'ятому. От. Да, от мінус дев'ятому степені, тут мінус шостому. Поділили степені, згадали, як це робиться. Вийшло три на десять мінус третьому ньютонів. Сила вимірюється в ньютонах, я отримав ньютони, значення начебто цілком розумне, як для двох зарядів на такій відстані. Пишу відповідь три мілі ньютона. Можу десь мінус третьому ньютоні, можу написати мілі ньютон. Так або так. Інколи ті, хто складають тести, роблять хитрість. Ви розв'язуєте задачу, отримуєте в стандартних одиницях, а в відповіді не в нестандартних. І учень, а що робити? Нічого, просто перевести в нестандартні одиниці і вибрати ту відповідь, яка співпадає з наведеними варіантами. Далі, вправа номер три. Два позитивні заряди перебувають на відстані один сантиметр один від одного та відштовхуються силою дев'ять на десять мінус третьому ньютонів. Визначимо величину їх заряду. Тобто, не дивлячись на те, що це позитивні, гей, гей, гарні хлопці, заряди, але все одно відштовхуються один від одного. Значить, що робимо? Пишемо дано. У нас є відстань один сантиметр. У заряди сказано, що є, але невідомої величини. У нас є сила дев'ять на десять мінус третьому ньютонів. Ми знаємо, що заряди однакові. Тому я запишу кю один дорівнює кю два. Ну, треба знайти заряд, Q невідомо. Що я роблю? Система інтернаціональна. один сантиметр – це один помножити на десять мінус другому метру. Або десять мінус другому просто. Множити на одиницю нічого не змінить, по суті. Так, що я роблю? Записую закон Кулона. А оскільки у мене два заряди однакові, кю один дорівнює кю два, то я просто заміню Q.
Якщо я буду одне число множити на інше, однакове число буду множити, А помножити на А, це буде А в квадраті, буду три множити на три, це буде три в квадраті, Q помножити на Q, це буде Q в квадраті. От закон Кулона я трішки змінив під умову нашої задачі. Починав з основного закону, потім вже врахував, що у нас є. Далі К піднімаю до Q. Навіщо я це роблю? Бо мені не треба шукати силу, мені треба знайти Q. А як шукати Q? Значить, я дивлюся, що в мене чисельник невідомий. Як тоді знайти невідомий чисельник? Треба результат поділити на знаменник. Ой, помножити, що я кажу. F помножити на R у квадраті. Помножив. Але мені не треба добуток K на Q в квадраті, мені треба Q. K множилось на Q в квадраті. Значить, у мене, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Я запишу це у вигляді дробу. І згадаю, що мені не треба Q в квадраті, мені треба просто Q. Для цього слід видобути корінь з ось цього числа F помножено на R в квадраті поділено на K. Давайте я зараз перейду до чисел. Замість F я написав, замість R я написав, замість K я написав. Числа. Все уважно, детально переніс. Усі цифри, усі степені, усі літери. Дуже легко тут заплутатися, дещо втратити. Тому ці задачі дуже добре допомагають розвивати уважність і зосередженість, сконцентрованість. А не спішити гей-гей бігом, аби що отримати. Ні. Ці задачі дуже добре розвиваються, всі вміння. І так, що робимо? О, дев'ятки можна скоротити, ньютони можна скоротити. Залишиться десять у мінус третьому, десять у мінус другому та ще й метрів підношу до квадрату, буде десять в мінус четвертому метрів в квадраті. А знизу переписую, да, ньютони ми скоротили. Далі, що у нас? Вгорі буде десять у мінус сьомому степені, знизу буде десять у дев'ятому. Метри в квадраті, метри в квадраті скоротяться. десять у мінус сьомому поділити на десять мінус дев'ять, на десять у дев'ятому буде десять у мінус шістнадцятому степені. Один кулон в квадраті, ми на нього ділимо, значить дріб перевертаємо, кулони йдуть нагору, одиничка знизу, залишається кулон в квадраті. Чудово, видобуваємо корінь, вийде десять у мінус восьмому кулон. Видобули корінь з мінус шістнадцяти. Із кулон в квадраті теж видобули корінь, вийшов кулон. Заряд вимірюється в кулонах, я отримав кулони, значить, начебто все нормально, дає число десять у мінус восьмому. Пам'ятаємо про найменший елементарний заряд, що у нас не може бути, наприклад, десять у мінус двадцятому степені кулон або десять у мінус тридцятому.
Бо у нас одна ціла шість десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому степені, то найменший заряд, заряд електрончика чи протончика. Не менше бути не може. А у нас от вийшло мінус вісім, нормальне число, пишемо відповідь. У нас просили знайти заряд цих двох, кю один і кю два. От я їх і знайшов. Домашнє завдання. Чи може сила взаємодії між зарядженими тілами дорівнювати нулю? Якщо так, то коли, якщо ні, то чому? Напишіть в коментарях. Коментарі я читаю, на цікаві відповідаю, три випадкові потрапляють у кінець відеоуроку. Тому дивіться до кінця, можливо, там ваш коментар є. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають відео ой, тести, тож не перемикайтеся. І так, ми сьогодні завітали до славетного міста Южноукраїнськ, Миколаївська область, до однієї зі школ цього міста славетного. Ну, а тепер що? Рухаємося за оцінкою, тести самі ж себе не пройдуть. Так, закон Кулона, закон збереження електричного заряду. Тести проходжу я, вводжу свої дані, починаю тестування. Встановіть відповідність. F у нас у ньютонах, R відстань у метрах, Q в кулонах. Все правильно. Електричний заряд вимірюється в кулонах, джоулях, цельсіях або ньютонах. Звісно ж, у кулонах. Чим більші заряди, тим бум, сила їх взаємодії. Більше чи менше? Звісно ж, більша. Математично закон збереження електричного заряду записується так. І чотири варіанти. Можете натиснути паузу, поміркувати і обрати правильну відповідь. А у нас який правильний варіант? Звісно ж, четвертий. Відновіть закон, встановивши правильну послідовність. Сила взаємодії двох точкових нерухомих зарядів у вакуумі прямо пропорційна добутку модулів зарядів та обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Вкажіть математичний запис закону Кулона. Перша формула, друга формула, третя, четверта. Подивіться уважно, щоб не помилитися. Звісно ж, друга формула. Встановіть відповідність. F у нас сила, R у нас не заряд, а відстань. К у нас коефіцієнт пропорційності, Q заряд. Тепер згоден. Далі. Чим більша відстань між зарядами, тим бррр, сила взаємодії. Менше чи більше? Менше, звісно ж. На фото зображений Ісаак Ньютон, Джеймс Джоуль, Шарль Кулон, Фредді Крюгер. Хто? Звісно ж, Шарль Кулон. Відновіть закон, встановивши правильну послідовність. Так. За будь-якого способу електризації тіл електричні заряди не виникають і не зникають, а лише перерозподіляються між усіма тілами, які беруть участь у процесі електризації. Заряджене тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, називають зарядом, комним, точковим, дефісним. Ну, звісно ж, називають точковим зарядом. Ні про яку кому чи дефіс мова не йде, йде мова про точку. Та-дам! У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти у файл, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть кулонівську вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також ставайте спонсором каналу, обирайте рівень бонусів, які будете отримати. Також приєднуйтеся, у нас є сайт з відеоуроками зібрано, все відсортовано за класами. У Facebook сторінка. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. В Instagram фоточки, а в TikTok коротенькі відео. А у мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами слово «жовтень». Саме в жовтні я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивились до кінця і задоволений натисну вподобайку. А на сьогодні в мене все. На все добре і до побачення! Ну що, нема, відео закончилося, розходимося.